Вітаю всіх! Сьогодні хочу зробити невеликий огляд на нову монету Писанка 26-го року. Але зараз я до неї повернусь. Я спочатку вам хочу два слова сказати про першу монету в цій серії від монетного двору Mint XXI, з якої почалося все це. Це монета писанка SVITANOK. Гарне пакування, мені подобається. Але перша монета мені прийшла бракована. Хто хоче подивитися, як виглядає бракована монета, я залишу посилання на то відео, ви можете подивитися, в якому стані вона була. І стан там був, ну, зовсім незадовільний. Ну, ту монету я повернув, там все нормально з цим було. Вона замовлялася через eBay. А цю монету я вже замовив безпосередньо на монетному дворі Mint XXI. І, в принципі, вже вона прийшла, ну, вона прийшла вже в гарному стані. Але той стан був, ну, просто незадовільний, був дуже-дуже поганий. Зараз монетка виглядає дуже гарно. Це перша монета в серії українські писанки. Монетний двір Mint XXI. Так, з цього почалося вся історія писанок саме Mint XXI. Ця монета була випущена в 24-му році, 25-й рік, як я розумію, вони пропустили і одразу випустили монету 26-го року. І 26-й рік це монета вже Zoretsvit. Бачите, пакування в них різне, зовсім різне. Тут дерев'яна така упаковочка, все так зроблено цікаво. Взагалі дуже подобається. Гарна якість. Монета випускалася тиражем 1000 штук. Так само Zoretsvit у 26-му році також вийшла тиражем 1000 штук. І повертаємось до цієї красунечки. 26 рік. Зараз у нас кінець січня, але монета вже була доступна до передзамовлення ще восени прошлого року. Щось вони її дуже рано випустили. Мені вона вже прийшла у грудні 25-го року. Так, відкриваємо і дивимось. Ага, ось так вона відкривається. Тут сертифікат, тут монетка.
Також монетка гарної якості. Виглядає дуже класно. Республіка Гана. До речі, Mint XXI – це приватний монетний двір. Вони випускають гурт гладкий у нас. Вони випускають монети, друкують їх або в Польщі, або в Німеччині. А дизайн розробляють саме Mint XXI. Приватний монетний двір. Ну, монетка виглядає дуже класно, дуже якісно, гарно. І це, виходить, я так розумію, що вони будуть робити цілу серію, і я так думаю, що все ж таки кожен рік вони будуть випускати монетки з тематикою писанка. І це було б дуже непогано, тому що цікавість до цієї колекції буде зростати та зростати. Які плюси цих монет? По-перше, це, звісно, маленький тираж. Mint XXI робить завжди маленький тираж, що створює, в принципі, ну, дефіцит і колекційну таку привабливість, ну, монет. І тираж тут всього 1000 штук. Цікавість із плюсів я також відмічаю, що це унікальна форма. Яйце, писанка. Тут срібло, 3 дев'ятки, 1 унція. Ну, має базову цінність як дорогоцінний метал. Яскравий, дуже яскравий і цікавий етнодизайн. Це, ну, просто, ну, гарні монети. Тобто це великий плюс. І, в принципі, серія має потенціал розвитку, тому що будуть друкуватися інші і інші нові писанки. Кому ця монета буде цікава? Вона буде підходити як подарунок, як, ну, такий, вона має сильний емоційний культурний фактор. Кого вона буде цікавити? Цікавити вона буде українців як в Україні, так і за кордоном. Будь-яка українська діаспора, я думаю, їй буде дуже цікаво Зберігати та збирати такі писанки. Або тематичні колекціонери, які там етнодизайни там збирають будь-які. З мінусів я також можу відмітити те, що це не державний монетний двір. Mint XXI все ж таки приватний бренд, це не рівень RCM Канади або Національного банку України. Ну, все ж таки, вже Mint XXI знають у всьому світі, і вони випускають, викарбовують дуже якісні монети з гарними дуже дизайнами. Також багато серій є на підтримку України. Із мінусів я також бачу, знаєте що, юридичний емітент. Вони помічають Республіка Гана. Чому це мінус? От Республіка Гана, а не Україна, наприклад. Тому що, ну, менша історична та інвестиційна вага, мені здається. Ну, де Гана, де українська писанка. Но все одно, що маємо, то маємо. Ну і, в принципі, вона більш така нишева монета. Може, за рахунок цього і ліквідність в неї буде менша. Ну, нішевий попит такий. Ну, а ціна буде залежати від того, як будуть друкуватися, чи будуть далі друкуватися кожен рік ці писанки саме на Mint XXI. Але все одно попит на ці монети будуть також провокувати випуски монет RCM канадського банку, який випускає вже писанки з 2016 року. І зараз, наприклад, приведу писанку канадську, вам покажу. І також Національний банк України, який почав зараз випускати також писанку. Це приклад канадської писанки 2021 року. Але з 2016 року Канада випускає також писанки. І теж, дивіться, які дуже гарні монетки. Тобто привабливість цих монет буде також <clears throat> підштовхуватись за рахунок випуску канадських або українських монеток. Тобто, ну, довгострокова або середньострокова перспектива цієї монети дуже, на мій погляд, велика і, ну, Попит на цю монету буде рости постійно, а тираж в неї тільки 1000 штук, уявіть. Ну, тут фактор успіху – це популярність всієї серії, а ми вже знаємо декілька країн, які випускають такі монети. Ну, тобто це така арт-нумізматика, ну, дуже цікава, але вона цікава більш для українців. Хоча я бачу багато відгуків на сайті RCM канадського Mint.ca, де канадці, канадоли пишуть відгуки по цих монетах. Тобто багато канадців, ну, купують ці монети також. Ось така гарна монетка, яку ми з вами подивилися. В цьому році вийде ще писанка, в 26-му році обов'язково запланована українська писанка, скоріш за все, це буде квітень. І канадський монетний двір також буде випускати писанку, і, скоріш за все, як в тому році, вона буде виходити десь кінець березня або початок квітня. Тож слідкуємо і підписуємось на цей канал, де про писанки ви будете чути все, що тільки можна, тому що мені самому цікава ця тема, і я потрошки це починаю збирати. Дякую за перегляд всім. Всім гарного дня. Всім пока.